Добрий день, дорогі наші вчителі, духовні наставники. Здається, шановні гості, колеги, що вчора ми з вами тут бачились, аж ні, це вже пройшов цілий рік. І можемо твердо сказати, що час летить невпинно, не спиняючись, а ми, по ньому звіряючи своє життя, спішимо разом із ним. Тому й здається, що ніби вчора це ми співали з вами «Вчителько моя, зоре світова». Але ще більше нас дивує те, що ви, шановні, ніби проходите крізь цей час, а час крізь вас. Ви зовсім не міняєтесь, любі наставники. На моє глибоке переконання, одне із кращих поколінь, це покоління 60-х, 80-х, ви їх виховували. І воно є одним із кращих. Тож ви маєте чим гордитися, а ми, ваші колишні учні, пишаємось із того, що саме ви вчили нас розуму, саме ви ліпили з нас людей і давали путівку в життя. Тож дозвольте від щирого серця, від імені всього творчого колективу, який сприяв організації та проведенню цього урочистого зібрання, привітати вас, дорогі наші ветерани, із професійним святом, Днем Учителя. Цей блиск ще довго горів у ваших очах. Дозвольте ж наше свято розпочати.
Знань веде нас за собою, і з нами поруч він і в будні, і в свята. Учитель, ти минуле й майбуття знанням і добротою засіва.
Сьогодні, щоб розділити з вами урочистість з нагоди професійного свята, ми запросили шанованих людей у нашому місті та районі. На жаль, із поважних причин... О, дуже добре, що якраз один із тих шанованих людей якраз і підійшов сюди до нас. Тож з нього і почнемо. Це Степан Степанович Бобик, голова районної ради. Також сьогодні у нас присутній Іван Степанович Попович, начальник відділу освіти райдержадміністрації. Ми запрошували представників із нашої держадміністрації, Кула Мирославу Василівну, заступника голови райдержадміністрації, можливо, вона теж ще підійде. Також сьогодні серед присутніх є Олег Іванович Попович, голова райкому профспілки працівників освіти і науки Іршавського району. Він тут серед нас, він десь тут у нас, так? Є Олег Іванович? Є.
Шановні колеги-педагоги, я саме так кажу, педагоги, колеги, тому що у вас в душі той вогонь педагогічний, який був запалений в педагогічних училищах, вчительських семінаріях, педагогічних вузах, ви, мабуть, носите до сьогодні, дотепер. І майже така вже доля учителя, якщо вже пов'язав своє життя із освітою, з педагогікою, з вихованням, з навчанням, то воно навічно, навічно. І це саме так тому, що якщо би це було не так, то у нас би давно вже у ті переломні роки, у ті катаклізми, які стаються в суспільстві, давно би пропала освіта, а пропала би освіта, пропало би і суспільство, пропала би і держава як така. У нас у районі таких налічується майже до 3000. Це велика армія, велика, дуже велика армія. І від нас залежить, якій державі бути в майбутньому. Я ще раз вітаю вас з цим святом. Бажаю, аби завжди ви мали міцне здоров'я, аби мали хорошу пам'ять і ділилися нею, вірніше, черпали з цієї пам'яті, розумієте, ті найприємніші, найхвилюючіші хвилини вашого життя, віддавали це все по крупиці нашому молодому поколінню. І на завершення дозвольте вручити невеличкі конверти ветеранам. Тут мені дали по списку, я буду зачитувати, чи може хтось мені буде допомагати. Можна, так? Так, я прошу.
Це є перша і друга школа, тому так.
Ну, по першій і другій школі, добре, хорошо. Давай завершити свій виступ такими словами, якими нас привітали, сваляли наші колеги. Лише один куплет. Хай роки минають, мов хмари осінні, лишаючи в серці і в пам'яті слід. Хай наша професія буде вічна і нетлінна, хай славиться завжди учительський рід. Хай вона завжди так і буде. Щастя вам і здоров'я!
Я думаю, що висловлю.
По-перше, дуже приємно бути знову в черговий раз на цій прекрасній зустрічі. І перш за все, ніж почати привітання і ті добрі слова, які є на серці, на душі, я хотів би подякувати всім працівникам будинку дитячої творчості, районному відділу освіти за це, що таку прекрасну акцію вони роблять для того, щоб зібрати ветеранів, подякувати за їхній труд і поспілкуватися. Давайте похлопаємо їм. Микола Іванович Андрус, голова обласної ради, ми з ним мали вчора розмову, коли узнав, що я йому розповів, які в нас проводяться форуми, що фестиваль Машкіна, там іду на зібрання вчителів, ветеранів. Він просив від щирого серця привітати вас усіх з найкращим побажанням щастя, радості, добра і здоров'я. Такі ж Такі ж привітання по телефону для вас теж після спілкування зі мною надсилають народні артисти України Іван Дмитрович Попович та Степан Петрович Гіга. Просили теж. Степан Петрович просив передати, він їде якраз з Києва, якщо встигне сьогодні на концерт, повинен бути, сказав, що з радістю заспіває для освітян, для освітян-ветеранів сьогодні. Запрошую всіх щиро на вечірній гала-концерт. У нас присутні 18 областей України, 19-та Закарпатська. Я думаю, що з задоволенням послухаєте народну музику в естрадній обробці, а також фольклорні композиції. Саме головне, довгих-довгих років життя, бо коли дивлюся на ваші обличчя, самому стає радісно і приємно. Низький уклін.
Дякуємо Степану Степановичу, що найменших наших учасників, вітальну групу будинку дитячої творчості. Я думаю, якщо ми поплескаємо, то вони зрозуміють, що ми їх всіх вітаємо. Ближче до мікрофончика, чуть-чуть ближче. Ось так.
У першу неділю жовтня у вас професійне свято. Тож хочемо ми сьогодні сердечно всіх привітати.
Мариночко.
Нам казали, стихнуть враз і дорослі, й діти, коли ми найперший клас будем говорити. Так, нам є вже що сказати. Вчора були діти, а сьогодні школярі. Цікавіше жити.
Скільки змін у нас тепер, нових слів вже скільки, ще 3 місяці мине, вже семестр закінчив. Ну, а там
Спочатку, спочатку. Ну, а там дивись.
Ну, а там дивись, і другий промайне, пролине. Так у школі час летить, що аж якось дивно.
А здається, день за днем, все в отих уроках, ніде дітись від проблем. Літа хочем трохи. Ой, не дражни, літечко, завдань ані трохи. Сонце, море, річечка, й ніяких уроків.
Тобі добре, а у мене мамочка учитель. Мудро склала, підписали графічок на літо. Математика, читання, музика, письмо. Добре, що хоч набудила зрання. Ось так то воно.
Досить про проблеми. Глянь, бач, хто перед нами. Ті, хто вчили наших мам, були і є вчителями. По секрету скажу вам, хай буде це між нами, наших тат і наших мам, навіть тих, хто в цьому Залі кликали Іванко, Валя, Стьопа, Аня, Петя, Галя і дражнили першачками. На цьому приємному слові та й залишайтесь здорові, в щасті, Божій благодаті. Через рік знов тут зібратися.
Дякуємо вам. Найпершим я би хотіла зачитати вітання з далекої Америки, яке в нас вже сьогодні надруковане вчорашнім числом у газеті, нашій районній газеті «Нове життя». Тож дозвольте мені вам усім його зачитати. Дорогі мої колеги, завтра у вас професійне свято, ну, тобто сьогодні, День учителя. Я з далекої Америки всіх вас подумки бачу і найрозкішніші, наймиліші квіти осені дарую вам, дорогі вчителі, працівники будинку дитячої творчості, відділу освіти та педагоги-пенсіонери, з якими я довго працював. Нехай ваша невтомна праця дає щедрі плоди. Здоров'я вам міцного, Божої благодаті, довгих років життя, сімейного затишку і радості від онуків та рідних. З повагою до вас, Альберт Надь. Не менш приємно мені зачитати вітання до Марії Адамівни, першої вчительки. Дорога Марія Адамівно, щиросердечно вітаємо вас з Днем учителя. Здоров'я, людського щастя і благополуччя, радості від онуків і всього найкращого бажають вам ваші учні Світлана та Сергій Метенко, 3.09.2004.
Мудрість, що тому дається, хто сам уміє щедро віддавати. Тож вчитель з тих, кому вдається більш від усіх багатства назбирать. Багатий він всіх своїх учнів сміхом і щирістю безхитрісних думок, і успіхами їх важкими, і над собою щастям перемог. Нехай в життя з собою учні ваші несуть відлуння вашого добра. Нехай знайдуть всі своє щастя і не забудуть ваші імена.
Так схожа на матусю учителька моя, така ж привітна і така ласкава. Я жити в неї вчуся, горнусь до неї я, вона країни знань зоря яскрава. І світить нам, і гріє, і розуму навча, ми всі її любов'ю обігріті. І хлопчик неслухняний, і лагідне дівча, бо ми для неї найдорожчі в світі. Моя учителько, спасибі, що ти є, життя шкільне з тобою сонячним стає. У юнім серці ти, як зірка золота, моя учителько, любов моя свята. Панує в класі тиша, коли говориш ти, бо як струмочок ллється твоя мова. І хочеться летіти в незвідані світи, де нас чекає доля барвінкова. Спасибі тобі, рідна, за серце золоте, за мудрість, за турботу і терпіння. Посіяне тобою, любов'ю проросте, посходить із доброго насіння. Моя учителько, спасибі, що ти є, життя шкільне з тобою сонячним стає. У юнім серці ти, як зірка золота, моя учителько, любов моя свята. Моя учителько, спасибі, що ти є, життя шкільне з тобою сонячним стає. У юнім серці ти, як зірка золота, моя учителько, любов моя свята.
Немов до криниці схиляються діти землі, щоб спити краплини водиці, цілющі багатства земні. Бо є хіба більше багатство, ніж мужність, жива і знання, учитель. Покликання серця, учитель, високе звання.
За ті знання, що учням ви давали, за те, що часто, як і ми, були дітьми, любити землю й матір нас навчали. За все, за все спасибі кажем ми.
Бажаю, щоб сонце теплом зігрівало, щоб пасмурні дні назавжди відійшли, щоб щастя і радість поряд крокували, а роки повільно йшли.
Хай щастя і радість ллються рікою, щоб ви не зустрічались ніколи з журбою. Хай смутку і печалі не буде в очах, хай пісня дзвінка виграє на устах.
Душ міцна основа, хай думка ваша квітне барвінково. Для вас, про вас нехай звучить це слово.
Як часто, згадуючи вас, ми усміхнемось знову й знову. І як колись у рідний клас не поспішаємо до школи. Чомусь ми дякуємо лише, як вас назавжди залишаєм, не розуміючи про те, що вдячні завжди бути маєм. Як часто кажуть нам про вас, що вам життя ця школа варта. Ви ж пам'ятаєте весь час і кожен клас, і кожну парту, а ми невдячними були, могли когось і ображати. Простіть нас, бо не вміли ми вам про любов свою сказати. Нехай всі квіти на землі у цей ваш день приносять діти, і дай вам, Боже, вчителі, в здоров'ї й мирі вік прожити.
Дякуємо всім вам, всім вам, будь ласка.
Сходилися. Це прекрасна подія така, дійсно, подякувати тільки керівникам оцієї установи. Що іще можна сказати? Івану Степановичу, як нашому, як би казати, літаючому метелику, який мусить бути на кожному кроці. Дай Боже вам всім здоров'я. А там ми вам поспіваємо мало, ви почуєте, що ми ся точили за ці всі роки. Добре. Так, дай Боже вам.
А то можна без цього заспівати?
Без цього можна.
А?
А можна уроку, так би мовити, або нашого іспиту, і перейти до обговорення. Софія Василівна, давайте спочатку дійсно трошки пообговорюємо, а потім усьому нашому хорові і надамо слово. Але перш за все я би хотіла вам сказати, що до нашого обговорення взяли дуже активну участь для того, щоб ми дійсно могли з вами так достойно посидіти тут і відзначити наше свято. Це насамперед районний відділ освіти райдержадміністрації, райком профспілки працівників освіти, райдержадміністрація та районна рада, міська рада, підприємці Полянський Василь та Вулканич Василь, а також Приватбанк. Я щиро дякую цим людям, цим організаціям, які нам завжди йдуть назустріч. Чи одні люди, чи інші підприємці, але вони дійсно нас виручають і допомагають нам у проведенні такого нашого урочистого зібрання. Щиро дякую їм усім і надіюся на подальшу співпрацю із нашою дитячою установою. Ну і тепер уже, будь ласка, давайте надамо слово або Івану Степановичу, або Івані Юріївні, як господині цього залу.
Дайте слово мужчинам.
Ну, давайте мужчинам тоді слово. Мужчини, відкривайте, будь ласка, що в нас там є. І водичка.